Шановні друзі, радий вітати вас на моєму каналі Наша дача. Сьогодні ми нарешті розпочинаємо посіви перших наших рослинок. Ми за цей рік змінили місце проживання, тому так трішки умови змінюються наші. І за рахунок того, що з електрикою такі негаразди в цьому році, я думаю, ви розумієте, за що я, то строки проведення посіву також у нас трішки перемістились. Але треба вже розпочинати. Розпочинаємо вирощування в квартирі, будемо вирощувати на ось цьому стелажі. Раніше проводили посів перших квітів в плошки. Я це неодноразово на каналі Сад Огород своїми руками показував. А зараз ми будемо сіяти ось в такі касети. У нас дача невеличка, обмежена площа, де ми будемо висаджувати наші квіти, тому обмежена кількість рослин нам потрібна. В касеті зручніше буде потім з касети виймати, пересаджувати в розсадні стакани для того, щоб продовжувати вирощування, вже підрощувати цю розсаду. До речі, хто не бачив, в яких стаканах ми будемо вирощувати розсаду, рекомендую подивитись ось це відео. Докладно там все розповідав. І так, друзі, що ще головне для того, щоб отримати такі дружні, якісні сходи? Це, звісно, насіння, воно повинно бути дуже якісним. Я зараз вкратці, коротенько назову, які рослинки ми будемо сіяти. Будемо сіяти еустому. Зазвичай сіємо раніше, але ж я кажу чому. Будемо сіяти також ампельну петунію. В цьому році у нас 7 видів ампельної петунії. Будемо сіяти також вербену. Друзі, до речі, бачите, у мене все насіння, воно в таких невеличких зіп-пакетах і з такими штрих-кодами. Наведши телефон, сканер, можна завжди прочитати, що це за рослинка. Наші постійні глядачі знають, що я завжди все своє насіння замовляю у Тетяни Вікторівни в інтернет-магазині. Перевага таких замовлень саме у неї, тому що ось бачите, 7 видів ампельної петунії, по 5 насінинок. Друзі, для дачників, для мене як дачника, ось по 5 самих різних я можу замовити, високоякісних, різних-різних. Не треба брати там пачку якусь велику. Так, ще будемо сіяти пеларгонію, декілька видів. Будемо сіяти віолу. Це всі ті квіти, які вже пора сіяти. Багато видів бігонії, від ампельної бігонії до вічно квітучої. Бігонія не дуже швидко розвивається рослинка, тому треба її сіяти трішки раніше. І будемо також сіяти газанію.
Газанія – це квітка, яку ми дуже любимо. Друзі, ось всі ці види квітів ми будемо сіяти першими. На наступні посіви, які ми плануємо так приблизно сіяти 1 березня, там будуть інші рослини вже. Розпочнемо поки що з цього. І так, на рахунок ґрунту. Ґрунт – це така ж складова важлива, отримати якісні сходи, як і якісне насіння. Ґрунт ми будемо використовувати Класман. Але є багато інших ґрунтів. Я розповідав ось в цьому відео, які ґрунти якісні, як обрати, на що звернути увагу. Тому не будемо зараз на цьому затримуватися. Що ми зробимо з касетою? Ви, якщо звернули, я думаю, так увагу, бачите, потрішки насіння. Нам для дачі небагато треба. Тому в плошку це буде не дуже цікаво сіяти. Не можна в одну велику плошку сіяти різні види квітів, рослин, тому що одні будуть сходити скоріше, інші будуть затримуватись зі сходами. Ось ті, що зійшли, їх треба вже розкрити від укриття і помістити в таку більш низьку температуру. А ті, що ще не зійшли, їх треба ще тримати в теплі. Тому я не радив би сіяти різні види рослин в одну посуду, скажімо, велику таку якусь плошку посіяли, тут сальвія, тут гасання, тут еустома, тут щось інше. Ні, друзі, краще візьміть ось таку касету і поріжте її, вона недорого коштує, тому її краще порізати. Є 10 насінинок гацані, відрізали 10. Якщо є можливість, порахуйте, скільки рослин буде у вас на цих полицях. Якщо входить, сійте, друзі, в касету. Ми підростимо. До речі, цей спосіб в касетах ось ми раніше не використовували, на жаль. А Тетяна Вікторівна, вона завжди вирощувала саме в касетах. Бачите зараз фото на ваших екранах. Це фото я робив у неї в будиночку, коли ми поруч по сусідству жили, і вона вирощувала саме в касетах. Дуже зручно, дуже добрі сходи, ну, тому що насіння, температура і ґрунт. Я думаю, всі ви це знаєте, але починається сезон, треба щось освіжати. Ми її зараз поріжемо по квітах, по насінню.
I wish there was a pill to get over someone you love, but doesn't have no more, no more. Doesn't have no more, no more. I wish I could delete every inch of me that feel like you're all I need and more. You're not All I need, no more. No more. No more. No, not anymore. No, not.
Є таке правило загальне, що заглиблюємо на 2-3 розміри насінинки. Дивіться, це у нас дрібнонасіннева така культура еустома. Ми її зовсім не будемо заглиблювати. Це бегонія вічна квітуча, дуже дрібне насіння. Не заглиблюємо, залишаємо на поверхні. Ампельна петунія також залишимо на поверхні. Якщо це таке більшеньке насіння, ось 2-3 мм можна заглибити. Ось так от беремо олівцем, приглибили, прикрили. Все. Якщо ще більше таке насінинка, 3-5 мм, беремо олівець, хоп, на 3-5, ну приблизно, буде 6 мм, нічого страшного, якщо добрий ґрунт, нічого страшного, якщо трішки заглубити більше, проб'ється. Ось бачите такий розмір, ну також 3-5, ну 6-7 мм, не більше. На сантиметр, 1,5 сантиметри вже буде важкувато росточку пробитися. Друзі, раніше ми присипали пісочком річним, я завжди показував, але ж там ситуація в чому була? По-перше, ми сіяли в плошках, в таких величеньких, розкладали рядочком, і ґрунт у нас був не суто професійний, він бував так з домішками. А якщо використовувати суто професійний ґрунт, коли впевнений, що він чистий від хвороб, то можна не присипати пісочком, ніяка чорна ніжка до ваших сходів не причепиться. Головне, звісно, провітрювати такі умови, створювати. Тоді не буде замокання і не буде цих хвороб. Ну, але ми з вами за це будемо туди в подальшому розмовляти, все буду показувати, як ми будемо робити. Перші посіви ми зробили, я дуже щасливий, тому що минулого року у нас не вийшло виростити розсаду. Ті посіви, що ми посіяли, ми залишили на тому місці, виїхали з початком війни з Луганщини. Ну, але в цьому році ми сподіваємось самі і вам всім бажаємо, щоб ми з вами не тільки посіяли наші рослини, а й виростили їх самими квітучими, самими красивими. Після того, як заглибимо зараз, друзі, не буду забирати вашого часу, ось такий пульверизатор.
Така повітряна крапельна така суміш, вона краще всього буде поливати, не здвинуться з місця насінинки, тому що вона така ніжненька. Потім вкриваємо все таким укриттям і ставимо на стелаж, на полицю в температурний коридор від 22 до 25 градусів. Це найкраща температура, щоб наші сходи з'явилися дружно і швидко. Всі ці культури можуть зайти по-різному. І, звісно, вони будуть сходити щось швидше, щось повільніше. Тому кожен день будемо моніторити. Візуально будемо піднімати це і дивитись, як воно там себе почувається, тому що щось зайде, треба буде його звідси взяти і поставити на іншу полицю в інший температурний режим, понижче. Коли розсада з'явиться, вже сходи, треба буде знижувати температуру, але це зовсім інша історія, ми до неї повернемось з вами в наступних відео. Ось і все. Все дуже просто, але деяких оцих нюансів треба притримуватись. На цьому відео завершу. Бажаю вам всім гарних посівів, гарних сходів і всього самого найкращого. До побачення!